Круті схили Сапун-гори, розташованої у декількох кілометрах південніше Севастополя, були свідками оборони 1854-55 років. На них йшли бої і у червні 1942-го. Саме із цієї місцевості почалося визволення нашого міста від фашистських загарбників. Тому не випадково сотні севастопольців та гостей міста традиційно збираються у день штурму Сапун-гори 7 травня, щоб вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя, захищаючи мир та незалежність вітчизни. Побувала на цьому заході і наша знімальна група.
Розпочався мітинг, присвячений 68-й річниці визволення Севастополя, виносом головних героїв свята – бойових прапорів, які дбайливо зберігаються у Національному музеї героїчної оборони та визволення Севастополя. На заході були присутні ветерани Великої вітчизняної війни, представники Севастопольської міської влади, командування обох флотів, духовенство, представники пошукової організації «Долг», організації «Вахта пам'яті», учнівська молодь та пересічні севастопольці і гості міста.
Мне очень приятно сегодня поклониться всем, кто приложил силу, умение, отдал свое здоровье за то, чтобы мы жили в свободной, благополучной стране. Низкий поклон ветеранам. Городское руководство и правительство все будет делать для того, чтобы создать условия, достойные ветеранов.
Нинішні представники українського флоту свято бережуть та ніколи не забувають героїчні подвиги наших предків. З вітальною промовою до присутніх звернувся тимчасово виконуючий обов'язки командувача військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ільїн.
Дорогие ветераны, уважаемые севастопольцы, гости города, боевые друзья, разрешите мне от имени всего личного состава военно-морских сил Вооруженных сил Украины поздравить с наступающим великим праздником Днем Победы. 68 лет тому назад, именно здесь, в этом месте, святом для города-героя Севастополя и для всей нашей страны, началась операция по освобождению города. Тысячи погибших. Каждая пядь земли полита кровью защитников этого славного города. Сегодня мы склоняем наши головы. Молодое поколение моряков свято помнит и чтит традиции тех времен. Я хочу заверить, что и в данное время, в любой момент выполнят свой священный долг по защите нашего Отечества.
Щороку все менше серед нас живих свідків цієї великої війни. На жаль, сьогодні багато ветеранів за станом здоров'я не можуть бути присутніми на таких заходах, але всі вони ще молоді душею і при першій нагоді проводять зустрічі зі школярами та студентами, щоб розповісти про лихоліття війни та навчити молодь власним прикладом всім серцем любити свою вітчизну. Учасників штурму Сапун-гори в живих залишилося дуже мало. З тих, хто служив в 32-й гвардійській дивізії і живе у Севастополі, лише Іван Іванович Патук. У травні 44-го йому було всього 22 роки. Не дивлячись на свій юний вік, він носив звання капітана і командував розвідувальним загоном 32-ї гвардійської стрілецької дивізії.
Сосредоточено было здесь для штурма Сапун-горы и окончательного освобождения города Севастополя и Крымского полуострова три полевые армии. Это Приморская армия, Вторая гвардейская и 51-я армия. Если говорить насчет усиления, то вот эти три армии были усилены и обеспечены действиями авиации, в которых участвовало две армии авиационных штурмовиков, бомбардировщиков и истребителей. Это 4-я и 7-я армии воздушные. Было сосредоточено здесь артиллерии с плотностью 220-230 орудий на 1 километр фронта. Из них, этих артиллерийских установок, только три дивизии артиллерийские дивизии Верховного Главного Командования. И вот еще, значит, две инженерных бригады, танковый корпус с новейшими моделями того времени машинами. И вот этот, учитывая сложность местности, нужно было за короткий срок овладеть в первую очередь этой крепости Сапун-гора, последующим развитием наступления на Севастополь и дальше для завершения операции.
Ніхто не забутий, ніщо не забуте. Це святі слова для севастопольських пошуковців. Напередодні 4 травня рештки 60 захисників та визволителів Севастополя були перепоховані на меморіальному цвинтарі селища Дергачі. У єдиному строю вишукувались юні знавці-краєзнавці, переможці міських історико-краєзнавчих турнірів. В їхніх руках 7 томів Севастопольської книги пам'яті, на сторінках якої більше 110 тисяч імен загиблих воїнів Великої Вітчизняної.
Перша частина урочистостей завершилась покладанням гірлянди пам'яті та квітів до вічного вогню та урочистим проходженням роти почесної варти. Кульмінацією 14-го музейного свята стала реконструкція штурму Сапун-гори. В театралізованій виставі взяли участь близько 160 представників військово-історичних клубів України та Росії. В цьому році вперше у епізоді реконструкції штурму був задіяний і справжній часів Другої вітчизняної війни німецький танк Т-3, доставлений з Алушти. На деякий час глядачі ніби перенеслись у далекий травень 44-го року.
На немецких позициях появляются поврежденные орудия. Советских 4-го украинского
Да не лезь, да.
Сражение идет за каждую ячейку, каждое укрытие, каждый открыл путь к Севастополю. Через двое суток к исходу.
В цьогорічній реконструкції брали участь досвідчені уніформісти. Прикладом є Сергій Кудрін, який займається відновленням подій Великої Вітчизняної більше 15 років. Чоловік та його однодумці переконані, що поки жива пам'ять про людину, жива і сама людина.
Закончил школу и пошел в реконструкцию. Это часть жизни. Большая часть жизни уходит в реконструкцию. Доставание форм, прочитывание информации. Раньше в библиотеке, сейчас интернет помогает.
Я командир, да, морской пехоты, вот, значит, руководил, значит, своим подразделением, которое должно было вот занять здесь позиции, вот, как говорится, здесь, вот, на этом склоне, вот, легендарной нашей Сапун-горы. Следующее мероприятие мы, значит, наш, как говорится, любимая столица, город Киев, значит, 12-13 мая там состоится, значит, встреча на Эльбе, мероприятие, значит, это посвященное концу войны, 45-й год. Вот, значит, там будет отыгрываться в течение 3 дней мероприятие. Там, конечно, и помассовее, чем здесь. Вот, там, значит, одно только поле, почти что 10 гектар.
Молоде подружжя Михайло та Юлія поки не належать до жодного військово-історичного клубу, втім мають велике бажання зайнятися цією справою.
Прежде всего память То есть мы еще раз напоминаем о тех событиях, которые были, а пока люди будут об этом помнить, война не повторится.
Мы надеемся, что такое не повторится. Наши как бы деды, прадеды участвовали в Великой Отечественной, то есть кто-то не вернулся. Вот хотелось бы, чтобы люди о них помнили. Вот.
Всі учасники військово-історичних організацій займаються улюбленою справою за покликом серця. Для них це не просто хобі, а друге життя. Слід зазначити, що наша держава не виділяє жодної копійки на заходи такого плану. Отже, такі живі сторінки історії ми бачимо тільки завдяки ентузіазму уніформістів.
Всегда хотел, мечтал. Да, но поскольку дело это не такое дешевое, надо к этому прийти. Все, конечно, за свой счет. Вот. А это, конечно, все новое, новодельное называется. Как бы, вот.
То есть шьется под заказ?
Да, конечно, шьется под заказ. А такие вещи, это, конечно, натуральные. Бляха натуральная для патронов. Они как раз такие были.
Эта форма заказывается. Сейчас как бы у нас мало шьют, поэтому форма вся идет за границу. В основном Англия шьет. Англия, Польша. Как бы на мне сейчас форма образца 43-го года, оберфельдфебель, это унтер-офицер. Так что такое.
А вот этот как значок
Это значок, это солдата, да. Это когда-то был, носил его солдат. Просто так получилось, он или потерял его, как бы. Остался он целый. А так обычно это когда солдат погибает, половинка отламывается, половинка остается солдату, половинка уходит в Берлин для отчета, что солдат погиб.
Як і завжди, театралізована вистава зібрала велику кількість глядачів. Деякі прийшли подивитися вперше, тож вражень безліч.
Мы приехали из Мелитополя, Запорожской области. Конечно же, масса впечатлений, море эмоций от увиденного. Насколько действительно ребята смогли воспроизвести те события, которые были. Ну и, конечно же, адреналин зашкаливал, когда начали пролетать самолеты. И действительно вот пережить то, что испытывали люди, которые прошли через все это, конечно же, очень эмоционально. Я думаю, значимо для наших детей, которых мы и привезли сюда с этой целью, с тем, чтобы, конечно же, память жила в их сердцах о том подвиге, который совершили наши деды и прадеды.
Після театралізованого шоу реконструкції штурму Сапун-гори ветерани Великої вітчизняної війни та усі бажаючі скуштували справжньої солдатської каші під звуки музики воєнних років.
Давайте за победу, за нашу победу, нашу. Ура!
Головна мета таких заходів – це перш за все увічнення в історії подій Великої вітчизняної війни. І хоча з тих жахливих часів пройшло майже 70 років, пам'ять подвигів радянських воїнів жива й досі.